Я єдиний, хто може вести перемови з Путіним на рівних в цілому. Мирні перемовини, щоб закінчити цю бійню в цілому. Чому саме я? Тому що мій рівень знань вище за академічний. І перед Путіним я можу сказати те, що не скаже жоден дипломат. І Путін піде на усі поступки, про які я кажу, в цілому. Тому що зі мною знання, а у дипломатів знань немає. В цілому. Пам'ятаєте, Володимир Олександрович Зеленський казав, щоб закінчити війну, треба перестати стріляти. Я стверджую, щоб закінчити війну, якої не існує, потрібно просто поставити розчерком пера підпис і печатку. І все, і війна закінчиться. І імплементувати мирний договір в українське та російське законодавство в цілому. Які будуть вимоги до Офісу президента України, якщо він погодиться, щоб я вів перемовини з Путіним? Перше. Вільний виїзд за кордон мені особисто. Італійське громадянство та 100 тисяч євро за кожну зустріч з Путіним. Таких зустрічей буде 100 для того, щоб імплементувати мирний великий план великого перемир'я, яке вам всім потрібно сьогодні, тут і зараз. А якщо ви не згодні, ідіть під Соледар та Бахмут та помирайте, якщо ви так вважаєте. Маєте право. Я думаю інакше. Я хочу вас врятувати. Тому підписуйся, поширюй відео в тренди Ютубу. Разом переможемо, доб'ємо до 5000. Якщо вам потрібна юридична консультація зі звичайних питань або юридичних від 300 гривень. Якщо вам потрібна консультація з кримінального права, процесу чи кримінальних справ від 100 до 300 доларів. Реквізити в описі до відео. Слава Україні! Слава Скоропадському!